Вау, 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 круто! Це реально виглядає дуже красиво. Знайомтесь, це Микита, так, і він <coughs> вейпер, правильно?
Никита. Да, все правильно.
Вейпер – це нормальне слово, його можна використовувати в житті. Взагалі, вейпінг – це таке мистецтво пускати усілякі нереально красиві штуки завдяки оцьому вапорайзеру.
Вапорайзер.
Бачите, я навіть знаю це слово, я відношу себе до прогресивної молоді. Але, в принципі, це можна поєднати з електронною сигаретою, правильно?
Это и есть электронная сигарета.
Але тільки трошки в збільшеному версії.
Да, да.
От. І це не даремно ми запросили Микиту, тому що сьогодні ми будемо розбиратися, шкідливо це чи ні, і будемо поєднувати і порівнювати зі звичайними сигаретами і кальянами. Тому дивимось далі. Далі Гліб Репіч, наш біохімік. От я до тебе вже прибіг. Сподобалось?
Дуже сподобалось. Ну, це я відкрив для себе новий вид мистецтва. Особливо цей, коли він так штовхав це кільце диму. Це дуже круто, так?
Практично Девід Копперфілд.
Так.
Окей.
Але трюки трюками. Сьогодні ми розберемося, чи дійсно ця штука безпечна для нашого здоров'я. І порівняємо його з традиційними засобами для куріння, такими як сигаретами та кальян. Почнемо. А почнемо ми з сигарет.
Давай.
Мабуть, вже кожна дитина знає, що сигарети – це шкідливо, так?
Ти знаєш, кожна дитина знає, кожний дорослий знає, але все одно вони продовжують курити. Давай ми ще раз розкажемо про наскільки це шкідливо.
Так. З хімічної точки зору, так?
Так.
І перше, що нам приходить в голову, коли ми чуємо про сигарети, це нікотин, так? Ось, знайомся, Саша. Нікотин, ось така прозора масляниста рідина, так?
Угу.
А нікотин дійсно шкідливий для нашого здоров'я. Чим він шкідливий? Він шкідливий для нашої нервової системи, і саме ця речовина викликає звикання і змушує курця знову і знову курити цю гидоту.
Угу.
Але, на жаль, нікотин – це не найшкідливіше, що є в тютюні. Так? Вся небезпека пов'язана з димом з тютюновим, тому що в ньому міститься більше 4000 компонентів. Так?
Воу.
А я не буду називати всі, я назову тільки декілька. Почнемо. І перший компонент, такий, мабуть, основний небезпечний компонент тютюнового диму, це, так, нікотин, він там міститься, так? Чадний газ. Чадний газ – це продукт неповного згоряння палива.
Угу.
І чим він небезпечний? Він отруює наш організм, отруює наш гемоглобін, тобто молекулу, яка переносить кисень по нашому організму. І від цього виникає кисневе голодування, загальна слабкість і комплексне отруєння всього організму. Тобто навіть цієї речовини вже буде достатньо в димі, щоб ви не почували себе здоровим. Так? Чадний газ.
Так, далі.
Третій компонент, нікотин, чадний газ, є смоли. Що таке смоли? Всі курці, що хтось колись курив сигарету, ви бачили ці смоли на фільтрі, така жовто-коричнева рідина. Це нерозчинні в воді сполуки, які так само, як на фільтрі, вони відкладаються в легенях курця, забивають їх і зменшують доступ кисню до організму. Так?
Угу.
Більш того, ці сполуки є токсичними і подразнюють легені курця. Це дуже, до речі, небезпечна штука.
Ага.
І остання така фішка, ізюминка диму тютюнового – це бензпірен. Тобто в будь-якому димі, в тому числі в тютюновому, міститься ця речовина. А бензпірен, ось він, Саша, знайомся, є одним з найсильніших в світі канцерогенів, тобто речовин, які викликають рак. Його не треба навіть їсти, лише одне потрапляння невеличкої крупинки навіть на шкіру 100% викличе рак впродовж наступних декількох років.
Воу.
А курці, що вони роблять? Вони вдихають цю речовину кожного дня з кожною сигаретою. Добровільно, так? Тобто куріння – це бомба за уповільненою дією. Вона нас вбиває, але ми помічаємо це вже занадто пізно.
Окей, не знаю, як вас, а мене Гліб точно залякав. І я сподіваюся, що і ви, і я теж зрозуміли ще, ще раз, що куріння – це реально дуже шкідливо і це нас вбиває. Давай перейдемо до наших кальянів, так би мовити, тому що кальяни зараз дуже популярні на кожному кроці, як не продуктовий магазин, так і якийсь кальян-бар.
Так. В кожному барі тобі запропонують кальян. Порівняємо його з сигаретами по цим чотирьом критеріям. Так?
Так.
Ну, взагалі, що таке кальян? Це пристрій, який створений для того, щоб охолоджувати та фільтрувати дим, який вдихає курець. Так?
Угу.
Дуже проста конструкція, ось ця керамічна чаша, сюди кладеться тютюн, зверху вуглинка, і коли курець робить затяжку, цей дим, тютюн згоряє, дим проходить спочатку через цю трубку, потрапляє в воду, потім проходить через цей шланг, а лише вже потім потрапляє в легені курця.
Нагрівається. Тобто, в принципі, оця трубка і вода, вона виконує роль цього фільтру на сигаретах.
Угу. Так, більшість смол, і в тому числі бензпірену, вони відкладаються саме в трубці і залишаються у воді.
Угу.
І оцей дим, який ми бачимо з кальяна, він складається переважно з водяної пари.
Угу.
Але все одно ось ці смоли і бензпірен, вони трошки залишаються в цьому димі і спричиняють свою негативну дію. Я сюди поставлю маленькі галочки, так?
Тобто ми повинні зрозуміти, що повністю їх позбутися, вода і ця трубка, це, ну, це неможливо.
Так, неможливо. Неможливо.
Окей, далі нікотин.
Але такі нікотин, він також присутній. Нікотин ніхто не відміняв. Але, увага, на відміну від смоли бензпірену, чадний газ, він зовсім не поглинається водою. І більш того, увага, чадного газу при одному курінні кальяну, тобто за сеанс куріння кальяну, виділяється приблизно в 15-20 разів більше, ніж при курінні сигарети.
Тобто я сюди поставлю три жирні галки, тому що чадного газу тут дуже багато. До речі, коли ви покурите кальяни, у вас болить голова. Це просто свідчить про те, що ви вчаділи від цього чадного газу. Це дуже шкідливо. До речі, чадний газ викликає статеву слабкість та імпотенцію у чоловіків.
Ну, мені просто так страшно стало, це жахливо. Отже, сподіваємось, що ви зрозуміли, що коли вам кажуть, що можна покурити кальян замість сигарет, від цього немає ніякого сенсу, тому що отримуєте кількість поганих і негативних речовин ще більше від кальяну. Про це взагалі треба теж позбутися. Тепер давай переходимо до наших...
А тепер останні, саме наші електронні сигарети.
Угу.
Що це таке? Давай розберемося, як вони працюють. Всередині електронної сигарети є спіралька, яка нагрівається електричним струмом.
Угу.
А потім ця спіралька нагріває ватку, яка змочена в спеціальній цій димній суміші. Так?
Угу.
Суміш нагрівається, випаровується з утворенням оцих білих клубів такого класного пару. Я сказав пару, не диму. Тому що в сигаретах відсутній процес горіння. І це є реальним хімічним проривом, тобто з хімічної точки зору. Немає горіння, немає шкідливих речовин. Тобто в цьому парі електронних сигарет відсутній чадний газ, відсутні смоли і відсутній бензпірен.
Угу.
Тобто з цього плану, за цими трьома критеріями, вони набагато менш шкідливі, ніж звичайні сигарети, так?
Але завжди є ось це від Гліба «але».
Так. Але розберемося. В цих сумішах для вейперів, так, для оцих електронних сигарет, в них міститься нікотин, також так, як і в звичайних сигаретах.
Угу.
І він спричиняє свою негативну дію так само, як і в звичайних сигаретах. І викликає звикання. Більш того, такі електронні сигарети курці курять довше і частіше, ніж звичайні. І нікотину вони отримують більше.
Угу.
Тобто я сюди поставлю дві жирні галки. Тобто це дійсно небезпечно.
Ну окей, ти знаєш, я от зараз думаю, я думаю, і всі глядачі скажуть, ну, зачекай, Гліб, тут ти не правий, є ж все ж таки рідини, в яких немає нікотину, і ми можемо їх курити чи ні?
Немає нікотину. Але, Саша, тут є один маленький нюанс. Наші легені, в принципі, не створені для того, щоб вдихати щось інше, крім чистого повітря.
Угу.
Ніякого диму, ніякого пару. І всі речовини, які містяться в суміші, ось цій суміші для куріння, так, для електронних сигарет, наприклад, пропіленгліколь, вони подразнюють горло курця, подразнюють його дихальні шляхи. Ці дихальні шляхи звужуються, і доступ кисню зменшується до організму, тому є його шкідливість. Також тут містяться ароматизатори, такі, наприклад, як такі харчові ароматизатори, які створені для того, щоб ми їх їли. Так, вони в цьому плані вони абсолютно
А дихати їми?
безпечні. Наприклад, той же диацетил. Але якщо його вдихати в таких кількостях, як вдихають курці, то це може бути небезпечно. І це доказано тими людьми, які працюють на заводах по виготовленню цих речовин.
Отже, ми зрозуміли, що замінити звичайні сигарети і кальян електронними сигаретами неможливо. І мені здається, Гліб сказав дуже правильну фразу. Наші легені створені для того, щоб дихати чистим повітрям.
Ось так. Це, мені здається, головна цитата нашої сьогодні рубрики. Ну а ми дивимося сніданок вихідний далі разом.